Ми всі з вами ставимо цілі. Але чому так буває, що одні з нас досягають ці цілі, які вони поставили, а інші ні? В чому цей феномен досягнення цілей? Сьогодні поговоримо. Ну що, друзі, всім привіт! Я повернулася з туру, ура! Мені так багато чим є з вами поділитися, тож подкасти тепер будуть виходити значно регулярніше. Якщо ви раді, то, будь ласка, поставте вогники, щоб я бачила, що вам це потрібно, вам це відгукується. Ви знаєте, за час туру я не тільки давала контент, але ми розбирали ті чи інші ситуації учасників. І, знаєте, я дуже багато для себе зрозуміла. В мене стільки інсайтів, просто величезна, неймовірна кількість. І я хочу поділитися деякими з цих інсайтів, які були на розборах. Очевидно, що без особистостей так нічого, те, що було на розборах, не потрапить в подкасти, тому що це є виключно для розборів. Подкасти – це будуть мої думки по відношенню до того, що ми пройшли за цих 2 тижні, а це 3,5 тисячі кілометрів, це 7 івентів, 2 прямі трансляції з кінотеатрів і просто неймовірна кількість розборів і людських доль. Ми зустрічалися наживо для того, щоб вирішити ключові питання, які турбують людей вже багато років. І люди змінювалися прямо на очах. І прямо на очах було видно, як вирішуються їхні дуже і дуже ключові проблеми. І ми будемо говорити з вами в подкастах найближчий місяць про те, як, власне, досягнути ваші цілі. Ті цілі, які ви ставили на самому початку марафону. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому відбувається так, що людина раз за разом ставить цілі і вона не досягає їх. Ключові моменти, чому це відбувається. Як ми з вами будемо робити? Сьогодні я розберу, чому цілі не реалізуються. Після того, як ви дізнаєтеся, чому так відбувається, наша задача з вами буде створити такі умови, при яких ви зможете реалізувати свої цілі. Я розумію, що це не курс, ви просто слухаєте подкасти, але якщо ви просто будете застосовувати цю методику раз за разом, то у вас вийде. І ви знаєте, до Нового року залишилося буквально кілька місяців, і у вас є хороший-хороший шанс і мотивація до Нового року здійснити вашу мрію, реалізувати ваші найзаповітніші бажання і цілі, які ми встигаємо зробити до Нового року. Ми будемо проходити з вами цей шлях разом. Я буду показувати вам, як я прямо зараз досягаю ту ціль, яка є важливою для мене на тому етапі, на якому я є зараз. І ви будете дивитися, що я роблю. Я буду пояснювати в подкастах, розповідати вам такий серіальний формат. В нас буде, як було колись в «Джерелі сили», якщо ви пам'ятаєте. У нас буде серіальний формат, і ви будете дивитися, що я роблю, і Надихатися робити свої цілі і свою справу дня. Ну а поки погнали по контенту, я розповім вам, чому люди не досягають цілі і як зробити так, щоб ви могли досягнути свою ціль до нового року. Цю інформацію я не придумала, я взяла це прям цитатами з того, що мені люди казали на розборах. І з того, що я бачила, повторюється раз за разом, раз за разом, в тому числі в нашому чаті 100 днів перемог. Тобто це просто спостереження, які стосуються того, чи досягає людина свою ціль. Так от, в першу чергу, те, що нам потрібно зробити, це поставити правильну ціль, та, яка є, по-перше, релевантна тобі, яка виходить не з зовнішнього світу, а яка виходить з тебе. І частіше за все, те, що я бачила, людина ставить не ті цілі, і, відповідно, вона не хоче, вона не має вогню всередині їх досягати. Причому, що дуже цікаво, це не стосується конкретної професії, а це стосується її. Тому що будь-яка професія – це просто інструмент. І вона може бути хорошим інструментом або поганим інструментом. Очевидно, хороший інструмент – це такий інструмент, який, по-перше, дозволяє тобі реалізувати свої найкращі якості, вміння, таланти. І при цьому ця професія ще й затребувана, вона необхідна людям, так? І це є зростаючий ринок. Я постійно про це говорю, тому що дуже і дуже важко рости, якщо ринок, на якому ти знаходишся, спадаючий або та річ не дуже то потрібна. Але якщо ти знаходишся в зростаючому ринку, такий як motion design, наприклад, ну, я ним займаюся, тому я можу про нього відповідально говорити. Метавсесвіти, ігри, мультики, експлейнери, все це дуже сильно зростає зараз і зростає вже багато років і буде рости далі. Так? Зростаючий ринок, який дозволяє тобі реалізувати твої найкращі дані, задатки, таланти в цьому ринку, так? І дозволяє при цьому заробляти достатньо великі гроші, 3, 5, 10 тисяч доларів, з якими ти можеш комфортно себе почувати. Це хороший інструмент. Що таке не дуже хороший або поганий інструмент, як ми його називаємо? По-перше, це інструмент, який не підходить вам, а ви його використовуєте. Значить, нам треба поміняти інструмент. По-друге, це інструмент, робота як інструмент, яка нікому не потрібна. Тобто немає запиту ринку, люди прямо зараз не готові за це платити. Далі це спадаючий тренд або взагалі відсутність цього тренду, тобто це ринок, в якому немає грошей. От всі ці фактори роблять інструмент не дуже хорошим або поганим. Також поганий інструмент, якщо ви мусите бути з дітьми, а у вас робота, яка прив'язана до конкретного графіку, конкретного місця, вона не онлайн, це теж кепський інструмент, тому що ти будеш сидіти в цьому магазині, де ти мусиш там щось продавати, а серце твоє буде де? Біля дітей, там десь захворіли, якась простуда, ще щось. Тобто інструмент, який несумісний з твоїм реальним життям.
І от коли людина ставить неправильну ціль і вибирає неправильний інструмент, вона не буде цього робити, вона буде відчувати, ніби вона на газ і на тормоз тисне одночасно, тому що сам інструмент неправильний і ціль поставлена некоректно. Тоді гарантовано буде оцей внутрішній спротив. Той підхід, який я би пропонувала вам використовувати, це підхід, який іде не від інструменту, а від тебе. Коли ти питаєш себе, окей, які в тебе є таланти, які в тебе є вроджені дані, що ти хотів би реалізувати. І тоді ти просто підбираєш хороший інструмент під свої таланти. Але ти, увага, є number one у своєму житті. Ти є абсолютним пріоритетом, і інструмент підбирається під тебе, а не ти під інструмент. Бо тоді, коли ти підбираєш інструмент під тебе, тоді ти керуєш життям і цим інструментом також. Але якщо ти стаєш на службу цьому інструменту, так, коли інструмент вибрав тебе, то тоді виходить, що ти не можеш керувати своїм життям, ти це відчуваєш, і це ніколи не приносить щастя. А нам з вами треба і щастя, і гроші. Тому потрібно в першу чергу знати, хто ти справжній, що тобі відгукується, що ти любиш робити. І під це можна підібрати вже той інструмент, який ти хочеш. Навіть дивіться, якщо ми говоримо про той самий motion design, я просто ним займаюся, тому можу пояснити, бо я глибоко знаю цю тему. Навіть якщо ми говоримо про motion, то тут, приходячи в motion і використовуючи його, увага, як інструмент, ми можемо займатися різними професіями. Якщо ти і твої батьки, от ви все життя займалися математикою, і ти обожнюєш математику, то ти можеш просто в моушені займатися підрахунками, договорами, клієнтами, і ти будеш близько до грошей, будеш класно заробляти і гарно себе почувати. Якщо ти творча людина, любиш щось створювати, придумувати, ти можеш писати сценарії в моушені. Якщо ти любиш створювати якісь арти, дизайн-концепти, працювати з фотографією і з графікою одночасно, так? Або анімувати, тоді ти можеш більш в творчі відділ йти. Якщо ти любиш від природи керувати людьми, як я, наприклад, ти можеш йти в art direction. Тобто в тебе є абсолютно безмежна кількість варіантів, тому що ти можеш, наприклад, суміщати кілька варіантів, наприклад, арт-менеджмент плюс написання сценаріїв. Так теж можна. І так працює тоді, коли ти використовуєш motion як інструмент. І тоді для тебе є безмежний простір варіантів. Я не знаю, як, наприклад, в інших школах, але в нас ми підходимо індивідуально. І коли я розмовляю зі студентами, а я з ними кожен день розмовляю, Коли я розмовляю зі студентами, я можу їх піднаправити в ту сферу, в якій їм буде максимально класно і в якій вони зможуть реалізувати свій потенціал. Тому що, от знову кажу, це просто інструмент. І якщо ми знаємо вас, ми правильно поставили цілі, і ми вибрали правильний інструмент, який тобі може дати достатньо грошей і достатньо реалізації, тоді все починає працювати. І працювати коректно. Отже, фіксуємо з вами перший пункт. Нам потрібна правильна ціль, яка базується на вас, і правильний інструмент реалізації цієї цілі, який не буде ставити вас перед вибором або творчість, або гроші, або додавати і творчість, і реалізацію, і гроші, і свободу, і все, що вам необхідно. Друга річ, якої дуже сильно бракує і яку я бачу, люди часто не використовують, це правильне планування. Те, що нам з вами потрібно, це завжди знати, які етапи досягнення цієї цілі, на якому етапі скільки грошей ти маєш заробляти і які кроки тобі треба зробити. Поки в нас немає стратегії, фінансової стратегії, організаційної стратегії, і ми точно не знаємо, які кроки нам потрібно зробити до нашої цілі, у нас немає декомпозиції правильної, так? То тоді немає мотивації це робити, і людина просто здається, тому що сьогодні вона встає зранку і каже, а як мені це зробити? Ніяк. І в неї немає точного плану, через це вона просто йде і починає займатися чим завгодно, тільки не тим, що принесе їй результат. І тоді такі люди кажуть, я ж так багато працюю, чому в мене немає результату? Відповідь: немає результату, тому що ти робиш не ті дії. Чуєте? Ти просто робиш не ті дії. Тобі потрібно свою енергію направити в ті дії, які принесуть тобі результат. Для цього, очевидно, нам потрібен план. Що таке хороший і поганий план? Хороший план – це коли в нас з вами є така вершина айсберга, так? Тобто глобальна стратегічна ціль, куди ми хочемо прийти. Як її зрозуміти? Намалюй своє ідеальне життя, як ти його бачиш. І не треба казати, це неможливо, це можливо. Якщо це приходить в твою голову, значить для тебе це можливо. І тобі потрібно зробити просто таку вершину айсберга, написати, куди саме ти рухаєшся. Далі нам потрібно побудувати стратегію, тобто, наприклад, там, перший місяць $200, третій місяць $500, шостий місяць $1000, рік $2000, наприклад. Ми з вами побудували фінансову стратегію росту і написали точні дії, які потрібно робити на кожному з цих етапів. І далі хороший план передбачає, що ти береш і просто йдеш на цю гору, так?
Кожен день ти робиш хоча б крок. І якщо ти робиш крок по тій дорозі, яку ти собі намалював, то тоді у тебе, очевидно, буде результат по-любому. І коли ви бачите людей, які не дуже багато працюють, вони мають вихідні, вони з сім'єю проводять час і при цьому ростуть, просто знайте їх секрет. <laughs> Я вам його розповім. Їх секрет в тому, що вони просто кожен день роблять маленький крок до своєї цілі. Очевидно, чим більший крок ти робиш, чим більше ти займаєшся, чим більше ти працюєш в сторону своєї цілі, тим швидше ти її досягаєш. Але в цілому, навіть якщо ти будеш робити малесенький крок, але правильний, той, який веде тебе до цілі, то тоді ти будеш мати той результат, якого ти хочеш. Тому ми з вами знову вертаємось до техніки «справа дня». І от я ж давала цю техніку вже багато разів, суть її нагадаю для всіх, хто не чув. Суть цієї техніки «справа дня» в тому, що кожен день ти визначаєш одну єдину справу, яка веде тебе до росту, і ти робиш її тоді, коли в тебе є максимально великий ресурс. А в нас всіх так побудовано, що у нас є 1-2 години, коли ми максимально продуктивні в день. А весь інший час ми не дуже продуктивні. Ну, так поскладено чомусь. І ти класно себе почуваєш тоді, коли ти справу дня, найважливіше те, що веде тебе до росту, робиш в першу чергу, коли в тебе є максимальний об'єм енергії і ресурсу. Тоді твій організм відчуває, що ага, я роблю ту справу, яка веде мене до результату, я вкладаю в це ключовий свій ресурс. Тоді ти і круто себе почуваєш, і відчуваєш, що ти рухаєшся, і ти насправді швидко дійдеш до своєї цілі. Як це відбувається насправді, ви можете прогортати чат і подивитися, що ви пишете в перемоги. Не всі з вас, але дехто. В перемогах я бачу все, що завгодно. Погуляв з собакою, займалась англійською, сходила в театр, мила посуд, гуляла з дітьми. Все це чудово, але нічого з цього не веде вас до росту. Розумієте, нічого з цього не приведе вас до реалізації вашого потенціалу, хіба якщо це ваша справа number one і ваш інструмент – це бути найкращим вигульщиком вашої собаки, і ви для цього прийшли сюди, і це ваша місія. Тоді я не маю ніяких питань, просто знімаю шляпу. Якщо це ваша місія, окей. Але в мене чомусь є відчуття, що це не є ваша місія. Тоді це і не є справою дня. І нам треба з вами прямо зараз, для того, щоб ви могли досягти ваших цілей, ввести кожен день оцю справу дня. Я буду свою писати, а ви пишіть свою.
Що таке справа дня? Це не будь-яка справа. Чуєте? І це не ваша робота, яку ви зараз робите. Справа дня – це та єдина справа, на яку ви витрачаєте ключовий ресурс, і це те навчання або та робота, та практика. Ну, якщо ви дизайнер, то ви мусите практикуватись, так? Та практика, яка веде вас до вашого бажаного результату. Розумієте? І якщо ми кожен день, кожен день практикуємось, то в когось піде місяць на те, щоб вистрілити, в когось піде 3 місяці, а в когось 4, а в когось півроку. Але півроку – це самий максимум, коли ви можете на цьому заробляти небагато або зовсім не заробляти. Після півроку зазвичай відбувається такий вистріл, знаєте, коли людина різко починає заробляти гроші, ну, принаймні в нашій сфері це так. Я думаю, що є сфери, в яких це довше, наприклад, IT може бути довше, я не знаю. Але суть в тому, що ви в будь-якому разі, якщо ви йдете, то ви доходите. Але якщо справа дня присвячена чому завгодно, тільки не росту, то десь всередині себе ви завжди відчуваєте, що ви зраджуєте в даний момент свій талант і свою енергію вкладаєте зовсім не туди, де вона мала би бути. Тому прямо зараз зупиняємо цей подкаст, стаємо і беремо наш з вами блокнот і пишемо великими буквами «Справа дня». І думаємо, що саме мусить бути тою самою справою дня. Якщо ваша ціль стати дизайнером, значить кожного дня ваша справа дня – це подаватись на вакансії і качати ваш скіл, тобто малювати, перемальовувати, реалізовувати творчі ідеї. Оце та година в день чи 2 години, скільки у вас є часу, яка і веде вас до результату. Якщо ця година, вона віддана вигулу собак, то забудьте взагалі про ваші результати. Навіть якщо сьогодні ви волонтер, мама, навіть якщо вашій дитині 3 дні, <laughs> я жартую, навіть якщо до вас приїхали родичі, все одно справа дня – це те, що ви робите для себе і для свого росту. Все зачекає 1 годину, поки ви щось зробите для себе. І ми сьогодні всі, ми всі маємо сім'ї, ми всі волонтеримо, ми всі донатимо Збройні сили. Це є те, що ми робимо кожен день, бо ми українці. В нас така ситуація. Але це не означає, що ви мусите в цей час не робити нічого для себе. Це не гарна ідея. Тому, якщо що, можете сказати, Ольга сказала, що треба робити справу дня, і я її роблю. Тому з цього дня ми з вами заводимо таку звичку, кожен день великими літерами пишемо «справа дня» і виконуємо цю справу. Я буду вам розповідати, що я роблю. Зараз ключовий проєкт, яким я займаюся, це є мій проєкт «Я відкриття». Ну, звичайно, що я займаюся продакшеном. Ми зараз йдемо до того, щоб у нас було 100 проєктів кожен місяць в Videomatica Production.
Це перше, над чим ми працюємо. Друге, над чим ми працюємо, це кожен день я займаюся зі студентами, тому що я хочу, щоб в нас всі наші студенти працювали, вони були натхненні і вони, запалювати зірки. І ще те, над чим я працюю, і те, що персонально мене веде до мого росту, тому що це ключова моя реалізація, це те, що я дуже сильно люблю, те, що я 2 роки планувала, і от зараз ми це реалізовуємо. Це мій проєкт «Я відкриття», в якому ми беремо людей, розпаковуємо, які таланти, сильні сторони в них є, хто вони, так? Упаковуємо це в їх продукт, базуючись на тих навиках, які вже є, і запускаємо його в світ упаковкою, маркетингом, сенсами, фотографіями, стилістами. Коротше, круто запускаємо його і робимо перші продажі разом з ними. От це той проєкт, над яким я працюю. У нас буде запуск цього проєкту. Зараз ви будете дивитися найближчий місяць, як він відбувається. От, і в нас будуть всякі різні активності, безкоштовні до цього проєкту. Ви зможете подивитися, як це відбувається. Я просто кажу вам, що це той проєкт, який для мене зараз є важливим. Окрім того, ми ще хочемо з'їздити, привезти машину для Збройних сил. Тому за всім цим будете спостерігати, але моя справа дня базується не на рутині, а вона базується на я-відкриття. Це зараз самий пріоритетний для мене особисто проєкт. І тому справа дня для мене завжди стосується виключно цього продукту. Бачите як? Тобто в мене є продакшн, академія, Збройні сили, і, ну, не в мене вони є, а в принципі вони є, і ми в будь-якому разі постійно допомагаємо, чим можемо. І в мене є подкасти, і в мене є ще команда, з якою треба працювати, я веду консультації, я займаюся англійською, тобто багато всього. Але справа дня, те, куди йде ключова енергія кожен день, вона йде куди? На я-відкриття. І я буду вам про це показувати, розказувати. Ще, до речі, <laughs> окрім того всього, в мене є сім'я, якою я займаюся, і в мене є також спорт, яким я займаюся, я ходжу на масажі і так далі. Коротше, <laughs> багато всього відбувається, але кожен день моя справа дня присвячена тільки ключовому проекту в моєму житті. Ну, зараз, в моєму житті зараз. Тому це другий інсайт, так, ми перший говорили з вами про точну ціль і правильний інструмент. Другий інструмент – це справа дня, яка мусить бути присвячена не рутині, яка вже запущена і вже працює, а він мусить бути завжди присвячений тому проекту, який зараз веде вас до росту і який в перспективі є ключовим для вас. Такий проект, який є фактор вашого росту просто зараз і веде вас до вашої цілі. Розумієте? Тобто справу дня починаємо писати. І третя річ, яка нам дуже з вами потрібна, Перепрошую, але я мушу це сказати, це залізобетонна впевненість, що в нас вийде. Залізобетонна. Просто неймовірна віра в свої сили, можете як завгодно це назвати. Впевненість, віра, знання, як захочете. Але оце третій елемент, який мусить бути. Тому що дуже часто я зустрічала на розборах, коли людина говорить: ти знаєш, я пробував, в мене не вийшло, і моя віра розтанула. Я кажу вам реально, от людина так мені сказала: ти знаєш, Ольга, я пробувала, в мене не вийшло, і моя віра розтанула. І людина просто покинула свою ключову діяльність через те, що в неї десь щось не вийшло. Я запитала про це наших людей в турі, і ми всі разом дійшли до висновку, що поразки – це просто сходинки до вашого успіху. І всі це підтвердили. Тому я хотіла би наостанок, на завершення цього подкасту, поділитися з вами цитатою не абикого, а відомого баскетболіста Майкла Джордана. Це світова зірка баскетболу. І він, власне, сказав: «За своє життя я промахнувся багато тисяч разів. Я програв сотні ігор. Близько 30 разів, коли команда довіряла мені останній кидок, який вирішував долю матчу, я промахувався. Я зазнаю поразки день за днем, і саме тому я чемпіон. Чемпіонами нас роблять не тільки перемоги. Кожна поразка – це просто сходинка до успіху. Тому це зовсім не привід кидати свою улюблену справу. Навпаки, це привід зробити висновки, проаналізувати свою помилку і піти далі для того, щоб досягнути успіху. Нехай у вашому житті так і буде. Отже, з сьогоднішнього дня починається нова історія. Ми будемо з вами з сьогоднішнього дня писати справу дня, яка, власне, стосується вашої цілі, для того, щоб ви могли реалізувати себе на благо людям та на благо вам. Напишіть, будь ласка, плюсики в коментарях, якщо ви надихнулися цим подкастом, надихнулися не здаватися та йти до своєї цілі. А я буду писати вам подкасти про те, як я просто зараз за місяць роблю новий і дуже-дуже крутий запуск у моєму житті. Ви будете спостерігати, як я йду до цієї цілі, що саме я роблю, які в мене справи дня. Я все вам це буду показувати. І знаю, що завжди досягати цілі значно легше разом, ніж поодинці. Тому давайте зробимо це всі разом. Бажаю вам гарного дня, до завтра, до зустрічі в наступному подкасті 100 днів перемог та креативних силах України. Слава Україні! Разом до перемоги!